Доброго дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Вітає вас Міні-Агро Суми з державним прапором України. Ми також втілюємо ці всі, е, як сказати, е, святкування Дня прапора. Так що запрошуємо вас е, до себе на майданчик протестувати трактори. У нас асортимент дуже поповнився ними. Е, Є ще така в нас акція. Завтра буде проходити з Дня Незалежності України. Зараз детальніше розповім. Зараз розповім трохи по тракторам. Йдемо до наш, на наш майданчик. Розкажу вам про акцію, яка буде проходити з Дня нагоди Дня Незалежності України. Так, по-перше, поїхали. Трактор Сінтай двісті сорок. Ціна його чотири тисячі двісті. Оріон Р Ф двісті сорок чотири. Ціна такого трактора шість тисяч дев'ятсот. Такий ось красень з реверсом та примусовою гідравлікою. Р Д двісті сорок чотири Оріончик. Такий ось красень буде коштувати на широкій резині шість п'ятдесят. Р Д двісті сорок чотири п'ять тисяч дев'ятсот на вузькій резині. Оріон чотириста чотири Р Д шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Соліс двадцять шість Екстра вісім тисяч сімсот. Соліс двадцять шість вісім тисяч п'ятсот. Є Янмар беушний К Е шістдесят з ґрунтофрезою, ціна п'ять з половиною. Ловол триста п'ятдесят чотири з реверсом сім тисяч чотириста. Ловол триста п'ятдесят чотири без реверса сім тисяч двісті. Ловол двісті сорок чотири шість тисяч дев'ятсот. Джинма двісті сорок чотири шість тисяч шістсот. Джинма двісті сорок чотири Р Е сім тисяч. Джинма чотириста чотири сім тисяч п'ятсот з примусовою гідравлікою. Джинма п'ятсот чотири з примусовою гідравлікою та реверсом вісім тисяч п'ятсот. Донфенг чотириста чотири дев'ять тисяч чотириста.
Шифенг чотириста чотири з примусовою гідравлікою шість тисяч вісімсот, такий красень, ціна буде такого красення. Шифенг двісті сорок чотири S L. Теж з примусовою гідравлікою шість тисяч триста. Щодо, щодо акції, хотів сказати, хто завтра приїде до нас е- в вишиванці з нагоди Дня Незалежності України, тому скидка на будь-який із цих тракторів триста доларів. триста доларів. Акційна завтра пропозиція з нагоди Дня Незалежності України. Далі йдемо. Шифенг S F триста п'ятдесят Елічка три тисячі шістсот доларів. S F двісті сорок Шифенг три тисячі чотириста. Булат двісті сорок чотири тисячі двісті. Всіх чекаємо завтра за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Акцію помните триста доларів тому, хто приїде в вишиванці за трактором. Приїжджайте, чекаємо. Всім гарного та тихого дня.